Українські сапери отримали п'ятдесят новітніх міношукачів. Їх подарував уряд Німеччини. Обладнання має допомогти знешкоджувати ворожі пастки на звільнених територіях. Адже тікаючи, терористи заміновують усе, що можуть, зокрема і дитячі майданчики. Тему продовжить Андрій Засаднюк.
Протипіхотні міни, розтяжки, саморобна вибухівка, навіть протитанкові фугаси. Терористи, тікаючи від українських військ, залишають сотні пасток для мирних жителів. Замінованою виявилася ледь не вся важлива інфраструктура. Та найстрашніше, бойовики ставлять під удар навіть малечу. Ось на цих фотографіях видно, вибухівку маскували під іграшки, книги, цукерки та залишали на дитячих майданчиках.
Ну, дуже часто наші піротехніки також знешкоджують і протипіхотні міни, які заборонені всіма конвенціями, і також пристроями дистанційного мінування, тобто смерчами встановлюються касетними елементами, мінуються території, де постійно перебувають, перебуває мирне населення. І це становить дуже велику проблему.
Аби допомогти впоратися із загрозами, Німеччина передала Україні п'ятдесят новітніх міношукачів. Їх загальна вартість понад сто тисяч євро. Прилади здатні виявити навіть невеличку вибухівку на глибині до одного метра. Рятувальники кажуть, допомога стане у нагоді, адже їм часто доводиться користуватися ще радянськими металодетекторами.
Дуже чутливий, що дозволяє знаходити вибухонебезпечні предмети з малим вмістом металу. Він є пило- та вологозахищений, ергономічний в роботі, і зручний, транспортабельний і дуже простий. Він дозволяє працювати в різних типах ґрунтів і реагує як на чорний, так і кольоровий метал.
Посол Німеччини Крістоф Вайль розповідає, допомогти вирішили, коли побачили шокуючий арсенал пасток бойовиків. Європейським партнерам передали ось такі документи із сотнями прикладів вибухівки. Напередодні німці уже передавали гуманітарку для біженців, обіцяють допомагати і надалі.
Ми солідарні з Україною. Ви всі знаєте, яких зусиль доклала Німеччина для досягнення мінських домовленостей. Але наша солідарність ще й реалізується на практиці. Сподіваюся, завдяки цим приладам нам вдасться відвернути біду.
Від початку АТО саперам уже вдалося знешкодити понад тридцять дві тисячі вибухонебезпечних предметів. Таким чином розмінували уже понад тисячу об'єктів. Але роботи вистачає, адже окрім мін на звільнених територіях залишаються ще й залишки сотень снарядів.
Це в першу чергу ті об'єкти інфраструктури, без яких неможлива життєдіяльність. Це об'єкти енергопостачання, газопостачання, теплопостачання, які, на превеликий жаль, терористи тотально замінують.
Уже невдовзі ці міношукачі відправлять у зону АТО. Там вони допоможуть врятувати не одне життя. Андрій Засаднюк, Віталій Колот, ТВі.